Привітики, мої дорогесенькі, всім вітанечко. Всі ви добре знаєте, що 8.08.2024 рік надзвичайно видатна дата. І ми сьогодні з вами подивимося вас, вашу енергію, з якими енергіями ви увійшли в коридор, який закінчиться, скажу, 20-го. Тому до 20 числа вам необхідно тримати себе в балансі, в благодарності, в радості, в щасті, в високій вібрації, одним словом. Тому пам'ятайте, будь ласка, про це. Дивимося дві позиції сьогодні, щось мені хочеться дві. Вибирайте, будь ласка, свою позицію, перша, друга. І ми побачимо, в яких енергіях ви зайшли в цей портал 8.08. І хочу подякувати всім тим, хто долучався до мого збору. Я все чекаю відео від наших захисників, які хочуть висловити свою вдячність для кожного із вас, для кожної з вас. От. Я закрила збір раніше, тому що хлопці потребували коштів і майже 26 тисяч назбирала разом з вами. І хочу вам сказати, що величезне, величезне вам спасибі, дякую за вашу підтримку. Це прям неймовірно. Я дуже рада, що змогла з вашою допомогою долучитися до хорошої справи і допомогти нашим дорогим захисникам. І за що вам величезне, величезне спасибі ще раз і ще раз. А поки що чекаю відео, обов'язково скину сюди і всі мої соціальні мережі. Хто підписаний, ви це побачите обов'язково. І в TikTok, і в Instagram. Також вирішила відновити трішечки прямі ефіри в TikTok, тому долучайтеся, підписуйтесь. Там буде теж багато всякої різної класної інформації. Коротше, я ніде не пропадаю, я з вами на місці тут. Так, поїхали. Перша позиція, привітики всім. Дивимося, з якими енергіями ви увійшли в коридор 8.08. Маг. Вітаю.
Старший аркан Маг нам говорить про те, що я володію всіма стихіями, я володію усією інформацією. Мені стільки багато ресурсу і енергії, що, в принципі, я сам створюю і сама створюю свою власну реальність. Тобто тут уже повноцінні творці власної реальності. Зараз ми будемо або спростовувати, або підтверджувати. Отож, перша позиція. Покажіть мені, будь ласка, маг. Так. Знаєте, в чому ваша тяжкість і важкість була завжди в цьому житті? Страх. Страх майбутнього, страх рухатися вперед. І ви кожного разу, як би вам важко не було, ви долали цей страх. Ви йшли в цей страх, ви виходили із зони комфорту, за що вам величезне, величезне респектне спасибі. Ви прийшли до своєї сили, ви пізнали свою силу. Ви себе пізнали. Перша позиція, ви тут прям умнічки. Саме на цю енергію прийде любимий мужчина, якщо ми цього хочемо, і на цю енергію прийдуть нові ресурси, які поки що у вас в застої були. Да. Таке враження, ніби ви ніяк не могли вийти в гармонію, або вас вчили гармонізувати саме свої ресурси. Да? Тут ще такий момент мені показують. Ну, завершається цей період, слава Богу. Завершається період самобичування, самообмана, завершення циклічного періоду постійної боротьби, доказувати самі собі, що я можу. От, да. З такою енергією ви, от, бачите, зайшли. Таке враження, ніби енергія, яка я от победитель, я прийняла свою силу, я знаю, або прийняв свою силу, я знаю, що я можу, що я не можу, в принципі, чого я гідна, чого я гідний, да? І тут показують мені, з чим ви боролися весь цей період часу, своїми страхами. Але таким чином ви, виходить, пізнавали силу в собі. Ви признавали силу в собі через проходження різних уроків, саме кармічних показують, гармонізація себе. Хорошо, добре, з цим мені все ясно. Історія. Тепер розкажіть, будь ласка, так яка енергія зараз загружається для першої позиції? От в цей портал 8.08 до 20. Ми ж загружаємо вже повноцінно енергії, які мають бути з нами протягом 10-15 років, да, на ще один новий цикл. Покажіть, будь ласка, вищі сили, яку енергію для першої позиції загрузили.
Сім'я, любов, щастя, радість. Да, у вас завершення циклу, перехід на новий рівень. Нарешті, хто вже дочекався, тих вітаю. Однозначно вихід на новий рівень. Тут, кстати, ще робочі процеси. Робота ще може бути. Хто тут хотів, да, створювати щось своє, типу, без проблем. Повноцінне наповнення, внутрішній стержень. Я чітко знаю, хто я, я чітко знаю, куди я йду. Да, от. Я знаю, як себе наповнювати, я знаю, чим наповнювати, я знаю дії мої, дається шанс, шанси, як брати шанси, да, тут нова енергія загружається. Хто Ієрофант, робота. Що я тут ще хочу взяти? Ресурси нові, нові ресурси, да. І разрушается. Безденежье, цей момент, що денежки загружаются. Императрица, конечно. И влюбленные. Тобто тут любовь, императрица, влюбленные, чувства, семья. Хочу создать денежку, вперед денежка, вперед работа, перспективи, да, тут нова. Короче, уже в вашому житті нові ресурси. Да. От така от у нас перша позиція. Я вас щиро вітаю з цим, бо це, в принципі, дуже-дуже круто. Так от, позиція номер 2. Перша позиція. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую вам за ваші підписки, за ваші вподобайки, а також за ваші коментарі. Бо дуже цікаво, чи резонує, чи ви відчуваєте те, що я вам тут розказую. Пишіть обов'язково. Так. Друга позиція, з якою енергією? Вау, король жезлов. Вау. Вау. Кажіть мені, будь ласка, чи це людина, чи це енергія? Енергія. Король жезлов у нас тут як енергія. Дивіться, ви ввійшли в портал в тріумфі. У вас тут відкривається новий етап, хочеться сказати, дії, яка призводить до тріумфу. Ваші дії тепер будуть максимально, якби, знаєте, хочеться сказати, дія плюс дія дорівнює тріумф. От у вас так буде дія дорівнює тріумф. От тут іде мені така інформація. Друга позиція. Які енергії?
З якими енергією йшли? О, лицар кубків. Звісно, тут любов. Хочу сказати, гармонія саме на емоційному рівні, да? Тобто вас максимально виводили в якісь емоційні стани, а для того, щоб ви навчилися гармонізуватися. Я що кажу, помірність, гармонія. Гармонізувати свій внутрішній баланс. І дається вам шанс, клас. Клас, ви запускаєте нові процеси, саме, бачите, тут навіть, знову ж таки, арка. Арка в нас це прохід, да, шанс пройти на новий етап, на новий рівень. Давайте ми зараз подивимося, що це за етап і що це за рівень такий у вас тут. Ресурси. Ресурси, вау. Те, що у вас було закрите. Вау. Таке враження, ніби, знаєте, от мені зразу кажуть, ти закриті були ресурси, закритий був цей період, щоб пройти в цю арочку, да, от це було закрите. Кажуть мені, що ти з розочарування в тебе уход. Тобто ти жила в розочаруваннях, в розбитому серці, в недовір'ї, в страхах, якихось ілюзіях. І ще скажуть, це закривається, типу, да, ти виходиш звідти. Восьмерка кубків каже, виходиш звідти. Питання, куди ти виходиш, да? Понятно, звідки, а куди? В сонце. В проявленість, в знаменитість, не знаю, тут в кожного своє. В повноцінну тотальну енергію, якщо у вас не було енергії, ух ти. Вау, божечки, різкі зміни. У вас тут стаєте на шлях предназначення через страх, прокачка своєї самоцінності, самооценки, трансформація вас зовнішньої, трансформація внутрішньої на енергіях. Тут іде у вас різкі, через різкі, дуже різкі зміни, тут проявленість сонця йде, через різкі зміни, через різкі такі от різні події в вашому житті, не лякайтеся, але так має бути. Ви приходите в тотальний баланс, пізнаєте свою силу. Сила і Верховна Жриця, ви уявіть собі. Всі знання, які є десь там в космосі, десь там, от, коли баланс, да, от вас вчили балансуватись, темне і світле. Я приймаю свою силу, а сила – це цілісність. Це тоді, коли я нарешті приймаю свою і темну, і світлу сторону. І тоді мені приходять нові знання. Нові знання що?
Як пройти через страх? Як трансформувати свій страх в що? Свій ресурс. Тобто ви будете чітко знати, як трансформувати страхи свої, незрозумілі моменти в власний ресурс. Хто хоче любов, відкривається тут портал без проблем взагалі. Новий путь, да. Нова ви, новий віток, нове бачення. Хочеш стосунки, будуть тобі стосунки, нове знайомство або перехід на новий рівень. Ну, в кожного тут своє, розумієте? Ну, да, от мужчина-імператор новий. Новий мужчина. Влюбленные. Выход из отшельника. Да, тут вас або познайомлять, або тут відбудеться якась зустріч важлива, чи по роботі зустріч, там мужчина знаходиться. Ну, коротше, я вас вітаю. Тут, в принципі, прекрасно так само. Я вас вітаю, мої хороші дві позиції. Прекрасно. Зайшли у цей портал всі прям ідеально, з ідеальними енергіями. І давайте ми запитаємо ще кожній позиції ми запитаємо таку пораду, в яких енергіях важливо бути. Я навіть не ці хочу карти, не ці. В яких енергіях важливо бути до 20 числа, да? Протриматись. Сейчас візьму свої карти, звісно ж. Мої карти. Так. Називаються вони ключі від богині, от Goddess, from the Goddess. Навіть, бачите, чимось схожі мені вони кольором. Любов, дивіться, випадають карти, туз кубків, двойка кубків. І що тут у нас ще? І робота, проработка. Значить, хтось пропрацював своє сердечко. Так, дивимось. Дві позиції, да? Перша і давайте друга. Які енергії важливо тримати? Які енергії важливо тримати в собі до 20 числа, для того, щоб максимально підвищувати, да, свою енергетичну структуру і високі вібрації тримати. Дивимося для першої позиції, яка енергія має бути.
Вдячність, бачите? Вмій знаходити привід для подяки. Це твій шлях до щастя. У вас має бути максимальна вдячність до всього того, що вас оточує, всього, що відбувається, і всього того, що ви розумієте, не розумієте, те, що ви там переживаєте, не переживаєте. Будьте вдячності. Друга позиція, що у вас тут? Спокій. Знайди свій спокій, адже він є вірною ознакою того, що ти на правильному шляху. Вам треба навчитися жити в спокої. От якось такі от моменти, мої дорогенькі. Люблю, цілую, обіймаю.